Світера першого сорту десять кілограм, ціна тисячу гривень за десять кілограм ось таких класних світерів. Подивіться, які це гарні дуже. Це піде розмір S, M може бути. Ну, цей дуже гарний. Наступний. Вау, дивіться, який класний. Шикарний. Наступний йде ось такий. Ще йде такий свитерочок. Розмір тут я не бачу. Далі йде такий кардиган. Наступний йде такий. Розміру немає. Це йде розмір сорок чотири, сорок два. А цей тут не пишеть. Ззаду йде такі гудзички. Наступний йде ось такий коричневого кольору. Далі йде такий чорний. Це йде М-ка. Наступний розміру не вказано. Далі йде S. Зад іде довший. Наступний йде такий на гудзичках. Тут розміру немає, є дві кишеньки. Далі йде такий, також зад іде довший. Така сіточка, розмір S. Наступне. Тут такі світшотики, дуже гарні, светрики. Це йде розмір, це кардиган п'ятдесят п'ятдесят два. Це йде перший сорт, десять кілограм, ціна тисячу гривень за ці всі светрики.